Станом на п'ятницю двадцять перше червня у Верховній Раді України зареєстровано вже три законопроєкти про економічне бронювання працівників підприємств і компаній. Основний документ передбачає бронювання спеціалістів, яких важко замінити, за умови сплати за них підвищеного військового збору по двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. У альтернативних законопроєктах пропонуються інші моделі, зокрема бронювання за умови отримання офіційної зарплати понад тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень, сума податків та зборів, сплачена з таких доходів, становить близько чотирнадцяти з половиною тисяч гривень. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають мешканці Сумщини щодо ініціативи економічного бронювання та морально-етичної складової цього питання.
Ну, якщо це економічне бронювання буде стосуватися підприємців, які дають продукт і сприяють економічному відновленню чи сталості України, тоді в цьому є сенс. В поняттях державності, в поняттях військової діяльності, справедливості, ну, не та категорія, якою зараз керується уряд, парламент, ну і в тому числі владні інституції. Тому що війна, в принципі, несправедлива штука. Тому тут треба шукати компроміси і баланс.
Я не думаю, що це буде. Це несправедливо буде по відношенню до людей.
Ну, поки що. Чому?
Ну, тому що буде класифікація на... Економічна класифікація почнеться. Хто більше заробляє, хто менше заробляє і тому подібне. Тому, я думаю, цього, до цього не дійде, бо ми цивілізована Європа, і я не думаю, що це закон цей приймуть і буде така функція.
Негативно ставлюсь до цього, бо багаті компанії забронюють людей, а ті, у яких нема грошей, вони не забронюють. Справедливо економічно – це несумісне.
Я не згоден. Абсолютно.
Чому?
Це е, війна є війна. І тут всі повинні бути, всі захищати, а не хтось. Так як кажу, он Facebook береш, а там е, голова Верховної Ради каже, що діти не повинні воювати їхні, депутатів. Як це так? Що це таке інтересно? У мене син, два сина воює. А що це він? Вони повинні бути не воювати. Ні, ну яке питання? Я в своє время теж, з- з- коли були даманські события, ну, з- з- этот, теж писав рапорт, щоб туди послали. Тоді я якраз, но мене туди ще не. Так що я не згоден з цим, абсолютно. Так що защ- захищати батьківщину, тим більше свою землю, треба від малого до великого, до старого, а не будь ждуном, що хтось буде її захищати.
Считаю, если э, нужно производство, это же должно и, э, то я сказать, производство же э, расширяться ж, и э, налоги ж підуть на більше. Ну, я думаю, і так, і так. Даже не, не можу що конкретно вам сказати, як би е, поступити е, правильно.
Ну, я думаю, если государство что-то, э, з- як кажуть, усовершенствує в цьому вопросе, я думаю, це м- положительно буде.
Які ваші думки стосовно економічного бронювання та як ви.
Це бред. Ви- Воевать должны всі. Згоден зі мною? Не должно быть такого, що один багатий сидять дома, а бідні воюють. То, що я хлопці звідтіля, я знаю, що таке. У нас і бізнесмени є такі, що воюють. Воювати должны всі. Не потріб... Нам не потрібен цей мусор. У нас неправильно ввели військовий стан. Должен бути стан війни. Військовий стан вводиться буквально на тридцять діб. При загрозі нападу. На нас напали, вибачте, вводіть стан війни, і вся економіка должна працювати на війну, на перемогу. А у нас, наоборот, роблять все так, щоб ніхто не йшов воювати, щоб здати Україну. Це так нельзя.
Это неравное положение. Если я, допустим, специалист и могу зарабатывать, то кто-то не может. Ну, собственно, все. Мы же все равны должны быть перед законом, перед проблемами. Поэтому или все идут, или, я так думаю, жизнеобеспечивающие отрасли, типа там водоканал, энергопоставляющие компании, медицина, а, хлебзавод. Да, это должно быть. А все остальное, конечно же, все должны быть в равных условиях.
Позитивно.
Чому?
Ну, я вважаю, що треба ж комусь працювати. Так що все, по-моєму, правильно. Я вважаю, що во всіх е, галузях потрібно, щоб працювали люди, і треба, мабуть, як-то відсоток, щоб був е, пропорційно до кожної галузі.
Можливо, це і добре для економіки держави, бо потрібні і робочі місця, і податки. Тому я думаю, це нормально.
А чи ви бачите якось справедливу економічну мобілізацію?
Справедливо? Ну, можливо, якась сума повинна бути, яку заробляє там якийсь підприємець. Тобто, щоб це було вигідно для держави.
Усі опитані нами мешканці Сумщини зійшлися на тому, що питання складне і неоднозначне. Думки розділилися. Хтось вважає, що ініціатива економічного бронювання і соціальна справедливість – несумісні поняття і не можна ділити людей на багатих та бідних. Інші схвалюють ідею економічного бронювання, оскільки економічний фронт є також надзвичайно важливим, бо битви виграє армія, а війну – економіка.